У силі, швидкості та знанні історії українського козацтва змагались старшокласники тридцять шостої школи. «Козацькі забави», так зветься цей захід, проходить у цій школі щороку. Він присвячений Дню української армії, який відзначають сьогодні шостого грудня. Двобої юних вінницьких козаків бачив наш репортер Вадим Потатуєв.
У тридцять шостій школі проходить спортивно-розважальне свято «Козацькі розваги».
Приймають участь в змаганні саме учні дев'ятих, десятих, одинадцятих класів, старша школа, три команди. Кожна команда має по п'ять учасників. Самі діти, органи учнівського врядування впливали на те, кого відібрати саме, кому дати таку честь сьогодні показати, чого варта наша школа.
Найважче було перше завдання. Там було досить важко переправитись на острів Хортиця. Все було не так, не йшло як треба. Все плуталось під ногами. В цьому завданні треба було пересувати колоди ногами і дібратися до другої половини залу. І назад швидко повернутися до своєї команди.
І так, за перше місце нагороджується команда «Срібні Орли». Будь ласка, капітан, тримайте кубок.
Всі були досить сильними і мали однакові шанси на перемогу. Але перемога дісталася нам.